Колеги, всім мої вітання, всім привіт. Значить, прийшов час поїхати загліфосатити наші площі після пшениці. Значить, там уже повилазила і амброзія, і саме той шкодочинний ваточник. В общем, там цілий спектр бур'янів уже є. Значить, сьогодні будемо задіювати МТЗюк, будемо працювати на автопілоті від компанії Sprayforce, який має назву F J Dynamics, друга модель. І, значить, вчепили ми отакий <clears throat> малий оприскувач на триста літрів. В принципі, будемо виливати десь по вісімдесят-дев'яносто літрів, десь плюс-мінус буде у нас так виходить. Будемо працювати, друзі, жовтими розпилювачами від компанії EcoJet. Тут у нас встановлені і сині, і коричневі, і жовті. Значить, жовті я виливаю до ста літрів, можна, в принципі, і сто п'ятдесят видавити. Синіми видавлюю сто п'ятдесят, а коричневі видавлюю десь триста. Ну, двісті п'ятдесят триста можна ними видавлювати. Е, так що, отак, будемо, значить, що будемо сьогодні приміняти? Будемо понижати pH отаким препаратом від компанії EcoJet, який має назву AquaJet. Так, тут у нас норми на сто літрів води, щоб понижити у нас до три і три сто грам. Значить, нам треба триста грам оцього десь плюс-мінус препарату. Прилипач якийсь валявся. І отакий ось Тераун. Тут у нас іде ізопропіламінна сіль чотириста вісімдесят грам. Слабенька, але я думаю, в парі з прилипачом понижимо pH і десь по три і вісім літра на гектар його увалимо, і я думаю, буде, буде порядок. Так що, отак. До речі, хто пам'ятає, у нас ж тут був, е, криниця була, стояла. Ми її вивели ось сюди. Тепер у нас тут є своя вода. Є, якщо світла немає, є у нас отакий ось гусачок. А якщо світло є, то є отака насосна станція, отакий насос. Так що досить таки зручно мати воду тут на території. Можна і техніку помити, і ось, для прикладу, навіть у оприскувач залити води. Так що набрали водички, зараз будемо оцю всю бадягу заливати і будемо вирушати. Так, на рахунок малого оприскувача зразу відповідаю на коментарі. Їдемо ним, тому що ним буде працювати зручніше і ділянка там невелика. Е, значить, по, з приводу великого оприскувача, він отам он стоїть. Видно, я думаю, он, он стоїть. Е, його не чіпляємо, тому що ділянка невелика і ми, щоб не їхати основною дорогою, ми зараз поїдемо отудою через болото. Будемо сокращати нашу дистанцію.
Так, ну що, пробуємо. Легенько. Красота. Майже три кілометри зменшили дистанцію до поля. Так, ну що, друзі, отака діляночка. Амброзія повилазила, особливо від дороги. Ну таке плоскуха, де-не-де, ось дивлюся вже і цей ваточник поліз. Ну, зараз ми його жахнемо. Там, там, ну очаги, там, де він і був, він уже очаги свої попускав. В принципі, він там зараз десять-п'ятнадцять сантиметрів висоту, я думаю, це якраз саме то. Ну, плоскуха то таке, воно зараз його жахне. І будемо залітати через декілька там, ну, якийсь тиждень пройде, будемо залітати орати. Або два, побачимо, щоб дощик пройшов. Дивлюсь, там уже Нью-Холланд виїхав орати. То, в принципі, не знаю, під що вони орють, що вони будуть сіяти.
Так, зараз поміняємо, перекрутимо наші розпилювачі, станемо в лінію і будемо працювати. Так, там швидкість десь до дванадцяти кілометрів, одинадцять, тиск три і п'ять, здається, щоб нам вилило десь вісімдесят-дев'яносто літрів на жовтих розпилювачах. Ну, а в принципі, бачите, через болото можна переїжджати. Можна їздити. Воно ще підсохне і буде капітально. Так, єсть таке діло. Тут у нас опущена вона вже до кінця, да? Да, вже сіла у своїй вроді до краю. Да, до краю. Так, протерти глазомір. Ну і будемо зараз.
All I wanna do is get fine. It up to my wrist.
Тут кондиціонерчик дує, красота. Так, значить, працюємо сьогодні на, е, на Егносі. Хотів на пі пі пі, але щось довго шукає. В принципі, нам піде і Егнос. Так. Вибираємо наше поле. Не сюди зайшов, вже забув, куди заходить. Так. Де наші три з половиною гектара? Є завдання. О, а що це нове завдання? Це може стара якась площа забита. Ні, вона. Дивно. Так. Пишемо е, гліфосат. Гліфосат після пшениці. Після пшениці. Чиназес. Ага. Оприскування. Так, є.
Оприскувач у нас шість метрів стоїть. Так, ходимо, значить, п'ятою, понижена. У нас автопілот показує десять і три кілометра. Там показує у нас дев'ять і сім. дев'ять і вісім, дев'ять і сім. Тиск три тримаємо. Ну, в принципі, десь на дану площу даного оприскувача повинно хватити при даній нормі. Десь там вісімдесят-дев'яносто літрів оце виливає. Я думаю, діло буде. Є очаги ваточника в основному. Нам в основному треба подолати хоч трішки оцього ватника. Поборотися з ним в цьому сезоні. Є злаки. Ось що наче не видно. Ну, амброзія таке. Самі шкодочинні бур'яни. Ось іще очаг ваточника. Маленький вже повилазив. Зараз ми його жахнемо. Красота. Веде туди, куди треба. Але на безкоштовному сигналі трішечки гірше веде, чим на платному. Можливо, я просто до платного вже звик. Тому отак. Чик. Однією рукою трішки незручно. Опа.
They came with chains and crooked lines. Thought they'd break me for sunrise. But I chewed glass and pissed on fate. I don't need
Through their knives, thought I would run, but I'm the bastard son of a smoking gun. Hell don't scare me, I was born in flames, raised by thunder, carved my
Breaking chains, not begging answers. Ain't waiting round for fate to land. I shape tomorrow with these hands. No crown, no fame, no easy gift. Just hard-won grit and the will to live. You want a life that truly stands. Build it now with hands like
Broke down and they reload, but every fall taught me how to grow. I plant my pain in concrete ground and raise it up with battle sounds. You won't find me in stories sweet. I'm the voice in steel and heat. I don't chase light, I forge it raw. Turn shattered dreams into solid law.